Доброго ранку, діти! Сьогодні пограємо в дидактичну гру «Відгадай за описом». Я буду малювати, а ви відгадувати, що ж я намалювала. Ну що ж, починаємо. Тема на сьогодні – це дитячі іграшки. Я вже починаю малювати. Це перша загадка. Відгадайте, що це таке? Палички, палички, чотирикутник, коло. Так, так, так. Що ж це воно таке? Малюємо коло. Ще одне коло. Так, так, так. На що ж воно схоже? А, мабуть, на колеса. Фара, кабіна, кузов. Думаю, що всі здогадались. Це вантажівка. Наступна загадка дуже проста, але підказки робити буде дуже складно. Намалювати дуже просто, та й здогадатись теж. У кожної дитини була така іграшка, як мені здається. Ця іграшка дуже схожа на ялинку, а ще ви вчили кольори і збирати її. Зараз ця іграшка більш схожа на змію. Справді? А тепер на пірамідку. Так, це дитяча пірамідка. А тепер загадка більш цікава, ніж інші. Це іграшка дитяча. Це лялька, але вона ніколи не падає. Вона завжди стоїть. За моїм малюнком вже можна здогадатись. Очі. Щось він схож на сніговика трохи. Але це не сніговик, це лялька-коливанка. Простіше наступної загадки нема нічого в світі. Кожна дитина може її відгадати. Всі діти грають зранку до вечора в нього. Він стрибає, він скаче, а ще він круглий. Всі хлопчики та дівчата грають так дійсно м'яч. Наступну іграшку діти грають ще тоді, коли зовсім не навчилися ходити.
Вони ще лежать на животику і тихенько плачуть. Ва, ва. А ця іграшка допомагає їм заспокоїтись та бути веселими. Можливо, ви вже й не пригадуєте свою першу іграшку. Швиденько спитайте у батьків: мама, тато, яка моя перша іграшка? А вони вам скажуть: брязкальце. А тепер загадка для самих допитливих дітей. Здогадатись буде трохи важкувато. Малюю кружечки і ще взагалі не знамо що. Можу додати те, що це музичний інструмент. Це дуже велика підказка для такого маленького малюнку. А ще він дуже, дуже, ну просто дуже гучний. Вже готові? Відгадали? Ну, звичайно, відгадали. Це барабан. Бам-барабам-бам-бам. Відгадайте, відгадайте. Наступна загадка для дівчат, котрі хочуть стати матусями, коли виростуть. А що потрібно для такої гри? Ось, наприклад, у нас є маленька-прималенька лялечка, але куди покласти її, я не знаю. Та думаю, ви вже здогадались, це дитячий візочок. Точно дитячий візочок? Чи може я щось плутаю? Ну як, вам сподобалось грати в таку гру? Тож до зустрічі на наступному занятті.